Дорогі діти, розпочинаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – тверді та м'які приголосні звуки. Давайте пригадаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу. Тобто повітря проходить через ротик вільно. Ці голосні звуки можна проспівати. Приголосні звуки ми проспівати не можемо, тому що повітря долає перешкоди. Отже, приголосні утворюються за допомогою голосу й шуму. Пригадайте, в українській мові 6 голосних звуків. Вони позначаються на письмі 10 буквами. До 6 основних додаються ще букви Я, Ю, Є, Ї. І так 10 букв означати можуть 6 голосних звуків української мови. Приголосні звуки бувають твердими і м'якими. Тверді ми позначаємо однією рисочкою в звуковому аналізі, а м'які двома. Зараз пограємо в гру. Гра називається «Закінчи речення». Звуки мовлення бувають голосними і приголосними. Приголосні звуки бувають твердими і м'якими. У слові «лин» всі приголосні тверді, а у слові «лінь» м'які. Букви Я, Ю, Є, І та м'який знак позначають м'якість попередніх приголосних звуків. Якщо після приголосного звуку йдуть букви Я, Ю, Є, І та м'який знак, тоді попередній приголосний звук буде м'яким. Наприклад, ліс, день. Пригадайте, що буква Й завжди позначає м'який приголосний звук Й. Ми завжди його будемо позначати двома рисочками. А тепер відкрийте свій посібник з української мови на 7-й сторінці. Виконуємо завдання перше. Послухайте вірш. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Будь дужий, як вода, а багатий, як земля. Такі слова говорили за тиждень до Великодня у вербну неділю. Прочитайте вірш самостійно.
Зверніть увагу, що у віршику є підкреслені слова. Це слово «будь» та слово «земля». З даних слів спочатку випишемо тверді приголосні звуки. Це Б, З, М, м'які Д, Л. Запишіть, будь ласка, в зошити. Завдання номер 2. Розгляньте малюнки. Складіть речення за зразком першого. Речення запишіть. Пригадайте, що власні назви в українській мові пишуться з великої літери. Імена людей, клички тварин – це власні назви. Ось перед нами зразок. Це дівчинка Катруся. Слово «Катруся» ми пишемо з великої літери. А тепер пригадайте казочку про писанку, яку ви прочитали, і складіть речення за зразком. Наприклад, це дівчинка Катруся, це песик Сірий, це котик Мацик, це курочка Рябенька. Не забудьте всі власні назви написати з великої літери. Відкрийте звичайний зошит у косу лінію і спишіть віршик про Великдень у зошит. Підкресліть букви, які позначають голосні звуки. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!